Жіноча сумка з екошкіри у наявності у чорному кольорі. Ззаді боковий карман на змійці та спереду ще два. Сумка має одне загальне відділення та ще кілька всередині. Також є бокові кармани на змійці та звичайні. Також ще один карман на змійці тут. В комплекті до цієї сумки йде два ремінця. Довший, який регулюється, та коротший. Кількість сумок обмежена, тому поспіши замовити за посиланням в описі відео. Вдалих продаж!